Ну, запишу відео для тих, хто говорить, що вісімсот доларів або п'ятсот доларів – це невеликі гроші. Щоб невеликі гроші на халяву. Так от, цим людям не потрібно заправляти автомобіль. Їм не потрібно вранці стояти в пробках, їхати на роботу. Їм не потрібно clock in, clock out на роботі. Вони лежать собі вдома на диванчику, п'ють чайок з печенюшечками і за це отримають вісімсот доларів. А мені треба вранці встати, їхати і хуярити на роботу машиною, палити бензин. Плюс я витрачаю гроші на мій бензин, ніхто мені цього не оплачує. Плюс я стою в пробках, а вони ні. Вони отримують вісімсот доларів просто так, не стоять в пробках. Їм не потрібно ремонтувати автомобіль, не потрібно міняти масло, бо треба на роботу ходити. Вони п'ють печенюшечки, дивляться русське телебачення, бо вони ж не учать англійську мову. І коли хочуть. А на роботі ви можете піти на обід лише у визначений час на п'ятнадцять хвилин. А ви знаєте, що це таке в Америці? п'ятнадцять хвилин ти маєш. Пішов, поїв і ти вже біжиш на роботу. А цим людям ні, вони сидять вдома, нічого не роблять і отримують. Так мало ж їм дають, да мало. Плюс у них ще медична страховка безкоштовна, це не просто лише гроші. Плюс безкоштовні продукти харчування. Плюс у них безкоштовна всей шампунь, мила, туалетний папір, е- рушнички на кухню, е- dish soap, все, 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 це все безкоштовно. Продукти харчування стільки, я вже казала, що вони забезпечують свої сім'ї і знайомих. Бо ці люди навіть мені макарони давали, кажуть, у нас вже стільки макаронів, що ми їх не можемо їсти. А я йду ці макарони і плачу гроші, купляю в магазині, розумієте? Ці люди як заплатять декілька разів за бензин кожен день на роботу і з роботи в пробках, вони оцінять, що вони мали. І, можливо, зрозуміють мене, як я приїхала і як я заробляла. І заробляю по сьогоднішній день. Працювати, працювати, Трамп the best. Всім тепер урівняловка. Щоб отримати пенсію тепер в Америці, треба працювати. Халяви немає. Розкажу мою коротеньку історію, як я працювала в Міннесоті в магазині Marshalls. Перед тим, як ще здавала екзамени по штату. О, і зима, моя я машина не завелася. Міннесота штат – це як Аляска. <clears throat> Не завелася, там дуже часто такі проблеми. І що робити? А я йду, коли мені їхати на машині п'ятнадцять хвилин, я щось подумала так само йти. А йти це треба час.
Я пішла пішки. Я зрозуміла, що це дуже довго йти. І я почала по дорозі ловити машини. І що ви думаєте, одна жінка мені стала. Як правило, в Міннесоті, в Міннесоті ніхто не ходить на роботу пішки. Ну ніхто. І стала, і вона мені каже: "Чого ти без машини? Зима, холодно, мороз". Я кажу: "Мені на роботу треба". Вона була в шоці. Ніхто пішки не ходить на роботу. Вона привезла мене на роботу, і я на роботі кажу, що е, розповідаю мою історію, машина не завелась, і мен, я по, по дорозі зловила машину, мене привезли. Вони з мене посміялись і не повірили. І коли я відпрацювала вже мій день, у нас такі були, ну, на вушка вішаєш, і що ми говоримо один між одним, між працівниками. І я прошу, чи може мене хтось із наших працівників завести додому. Я дуже близько жила машиною, це було швидко, тому що мені треба доїхати додому. І лише тоді вони реально повірили, що я приїхала на роботу просто, як воно там називається, стопом, що мене отак привезли. І одна жінка мене завезла додому. Вона реально побачила, що моя машина стоїть на подвір'ї у нас, бо всі наші машини всі знали. Нам треба було паркувати в спеціальних місцях, а не там, де клієнти паркуються. О, і тоді стало ясно, що я дійсно пішла на роботу пішки. Ніхто так на роботу не ходить. І оці люди, які сидять вдома на диванчику, п'ють, їдять печенюшечку і дивляться телевізора, не знають, як це ходити на роботу. Тому що треба заробити гроші. А мені треба було заробити гроші. Я не могла пропустити день, тому що мені треба було гроші. А їм гроші просто так на халявку. І продуктики просто так на халявку, і медицина просто так на халявку. двадцять років сидять на шиї. Я люблю вас, та, я люблю. Але тепер ви спробуйте жити, як отримати пенсію, і ваші батьки, як будуть отримувати пенсію тепер. Тепер ви будете отримувати їх. Або додому, додому, туди, звідкиля приїхали.